Що ж, друзі, всім привіт! З вами Артур Суінов. Ще у неділю записував відеоролик, але потім побачив вже, що я його не записав. Ось таким чином. Тож сьогодні буду робити ще один мій огляд. Бачимо, сьогодні 08,06,23 року, 10 година ранку. І що відбувається? Ну, якщо ви бачите жовту лінію, це я показував своїм учням про те, що як переходить до булрану, скажімо так, монета. Так? Тобто ми повинні побачити якийсь мінімум, потім як мінімум ми повинні до нього або трішечки не дійти, або навіть пробити, тобто ми ще можемо сходити нижче 15 тисяч, а потім вже буде ось цей булран. Чому я так кажу? Тому що зараз трішечки загрузиться графік. Я маю надію, що він загрузиться. А якщо подивитися просто 2020 рік, то ми так є, трішечки є. Якщо подивитися той же, ось ми бачимо, зараз рекламку беру, і бачимо, що ось <clears throat> ми зросли, а потім пішов відкат, так, і бачимо, навіть в 2018 році це було, так, ну, 18-19 рік. Потім ми бачимо, як ми весь 20-й рік майже росли, так, і затрималися, як якраз ми зараз затрималися в одній зоні 25 тисяч, так, і 30 тисяч бачимо. І потім, зараз ми ще раз подивимося, і потім бачимо, як ми швиденько спустилися майже до цього рівня, і потім пішли угору. Давайте тепер подивимося, як <clears throat> 34 тисяч ми можемо сюди дійти. Ну, ми дійшли до 31 тисячі. Зараз також я показував, що ось таким чином три хвилі повинно піти для того, щоб ми пішли ще нижче. Так? Ось, і бачимо тепер, що ми затрималися ось тут. Давайте аналогію дивитися з цим графіком. Може бути і не так, але в принципі ми затрималися ось тут. Потім бачимо, можемо спуститися нижче, це якраз таки у зону 25 тисяч. Потім піднятися, бачите, і ось таким чином ще затриматися. Тобто, що ми можемо тут побачити? Що ми піднялися тут. Давайте трішки більше тут зробимо.
Ми дійшли до зони 25 тисяч. Я це казав ось десь ось тут. Я казав, що зона 25-24 тисяч в нас, в принципі, важлива. Що ми бачимо на ринку просто? Якщо це дивитися денний графік, ми бачимо червону свічку і зелена перекрила червону свічку. Тобто це, в принципі, натяк на те, що ми можемо піти вище, дуже є. Але нам треба пробити зону 20, скажімо так, 7 тисяч, 27,5 тисяч, потім знову, тобто ось, давайте, щоб було наглядно, ми повинні вийти сюди, потім протестити цю лінію і потім вже набирати якісь оберти. Ось таким чином. І казав я про те, що ми повинні, знов-таки, ми можемо набрати зону 32-4 тисяч, потім бачимо, якось тут було, можливо, і навіть трішечки більше, бачимо, як це було знов-таки ось тут. Якщо це наша зона, тобто ми якраз таки спустилися трішки нижче, потім піднялися, знову оновили, потім усіх на закупку, як то кажуть, бича ловушка, ось дивимося. Бачите, пробили тут і дивіться по часу, так, якщо дивитися, 56 днів, то знов таки ми тут пробули і потім вже спустилися набагато нижче. Спустилися ми від ось цієї зони, де вона там у нас, ось сюди, на 64%. Давайте побачимо, якщо просто подумаємо, наскільки ми можемо спуститися на 64%. Ну, плюс-мінус. Ось, ну, ми бачимо тут лінія зона 10 тисяч. В принципі, ймовірна. Зона, знов таки, 12,5, 10 тисяч, це, в принципі, ймовірно. Може воно так бути? Ніхто не знає, друзі, ніхто не знає. Тому що я бачу просто на ринку зараз? Ми бачимо, якщо так ось цю лінію зробити основною, то ми бачимо ось перша хвиля, ось друга хвиля. І я казав, що 24 і навіть 21,5 ми можемо дійти впасти. Тоді я буду більш закупати ось до цієї лінії. А потім ми бачимо, ось так, як і тут було, бачите, тобто це наш максимум, скажімо так, попередній, і ми бачимо, що ми його трішечки пробили. Ось це в нас попередній максимум, і бачимо, що ми в зону 22 тисяч, ми, в принципі, можемо 22, 21,5, ось у цю зону ми, в принципі, ймовірно, можемо прийти. Буде воно так, знову ж таки, ніхто не знає. Але, в принципі, я чекаю такий варіант подій, я, в принципі, чекаю. Далі, що ми бачимо? Після цього, в будь-якому випадку, піде, я казав, до 15-го десь, до середини червня, ймовірно, ми будемо спускатися, і потім вже буде декілька місяців підйом. Тобто я зараз чекаю якусь розворотну реакцію, і потім вже будемо дивитися, що буде далі. Це з приводу просто біткоїна. Бачимо цю лінію, я ще малював десь ось тут, у квітні. Казав про те, що травень буде червоним, він був червоним, і середина червня, можливо, теж буде червоним. Тобто, якщо подивитися на місячний таймфрейм, не буду зараз переключати, якщо на місячний таймфрейм подивитися, може бути просто тінь свічки, а тіло буде ну, іншим. Тобто ми навіть якщо закриємося в зелену зону кінець червня, так, то ми можемо побачити просто велику тінь свічки, а тіло буде зеленим. Ну, таким ось чином. Тому, що зараз може, давайте на 30-й, ой, це 30, це не те. На 30-й таймфрейм подивимося. Тобто ми вибили зараз, дивіться, ми вибили зараз лонгістів, ми з трикутника вийшли, було ложне пробиття, і бачимо те, що у нас ось така дуга вийшла. І від неї ми відскочили. Тобто ми досить швидко відторгувалися і навіть відторгувалися у зелену зону, так, і перекрили нашу червону. Я показував це у початку. Що я бачу зараз? Так? Тобто нам треба знову ж таки зайти знов у цей трикутник, ось, і вийти за нього, як я сьогодні малював. Тобто нам, я думаю, що буде ось такий якийсь рух, ось, і тоді буде видно, що можна буде, тобто на відскоку ось цьому можна буде вже пробувати закупати. Чи буде це ось така, знову таки, ловушка, ну, ніхто, знову таки, не знає, друзі. Тому ви повинні завжди пам'ятати, коли ви когось слухаєте, ви повинні завжди пам'ятати, що є ринок. Ось бачимо також, бачите, трикутничок, ми вибили <clears throat> шортистів і пішли у шорт, так, таким чином.
Ось, і тому також ось тут було таке ж саме. І бачимо, лонгістів наших теж вибили ось цими новинами.